Далі до нашої розмови долучиться Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Мої вітання, доброго дня.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава. Ну, почнімо з найсвіжішої заяви, яка от-от з'явилася під час брифінгу. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, представила п'ятиступеневий план переозброєння Євросоюзу і підтримки України. За її словами, наразі питання не в тому, що безпека Європи під загрозою, а в тому, що потрібно робити більше. Чи це можна трактувати як відповідь і в цілому релевантну відповідь на ось ці новини з-за океану, поки що неофіційні, але все ж таки, ну, ми їх серйозно трактуємо, та про затримку допомоги Україні?
Ви знаєте, коли я прочитав цю чергову заяву, у мене таке враження було, що я це вже десь чув.
І неодноразово, певно.
Так, і неодноразово нагадую, що ми вже достукуємося, власне, до пані Урсули фон дер Ляєн, яка дуже круто публічно нас підтримує. Ну, заради правди, вона задає тренд для підтримки у Європі, але далі тренду, на жаль, справи так і не пішли, хоча ми послідовно і системно її підтримуємо, і риторику підтримуємо, і я скажу відверто, що це, можливо, чи не найкращий з існуючих варіантів, вкотре переобрати її, перепризначити президентом Європейської комісії. Але тут можна ставити крапку. От на цьому можна ставити крапку, на жаль, сподівання в нас були. От, до прикладу, візьмемо питання щодо конфіскації заморожених російських активів, яке активно просувала Україна з початку широкомасштабного вторгнення, і навіть були певні зрушення. От, до прикладу, там американці ухвалили одне рішення через прокуратуру, прокурора, головного прокурора Америки, навіть передали Україні майже 6 мільйонів, не мільярдів, а мільйонів євро російського олігарха Малофєєва, <clears throat> пропагандиста, який допомагав ще Стрілкову Гіркіну на початку вторгнення в Україну у 2014 році, фінансував цю гоп-кампанію цих злочинців. І все, на цьому закінчилося. В Америці історія закінчилася. Далі гучні заяви про те, що треба щось конфіскувати. Особливо голосно про це кричали європейці, в тому числі Урсула фон дер Ляєн. Разів 10 вона робила заяви про те, що ми ось-ось знаходимося на якомусь фінальному етапі розробки відповідного закону для Європейського Союзу, але, ну, знову ж таки, закон – це директива для країн ЄС, тому що тримачами цих активів є країни Європейського Союзу, ну, в переважній більшості Бельгія. І все, питання не зрушилося. Навіть на саміті в Лондоні також розділилися голоси минулого тижня, минулої неділі, минулих вихідних. І там нічого Європейський Союз не ухвалив. Тим більше там навіть були не всі члени Європейського Союзу, країн Балтії не було. Заява про те, що от Макрона, ми там виділяємо 200 мільярдів євро на допомогу Україні. Потім почали спростовувати всюди абсолютно, ні-ні, це не в Україні, це в Європі загалом на зміцнення обороноздатності. Зараз вона говорить про 150 мільярдів євро. Щойно читаю цифру вже про перспективу 800 мільярдів євро вилучити. Але ви навіть 20 мільярдів євро не можете додатково погодити Україні, тому що це блокує Будапешт. От остання інформація, вчора заблокував Орбан допомогу додаткову військову Україні на суму 20 мільярдів євро. Хоча у нас потреби по року для того, щоб ми могли не просто стримувати, а там починати наступати, це 100 мільярдів множте на 2 як мінімум, для того, щоб ми мали достатній оборонний і наступальний потенціал. Так навіть цих грошей не виділяють Україні. Тому питання про те, наскільки буде здатною Європа сама себе озброїти, залишається відкритим. Впродовж попередніх щонайменше 3 років з початку широкомасштабного вторгнення, а заради правди треба говорити про 14-й рік з моменту анексії Криму, Європейський Союз не ухвалив жодного практичного рішення, яке б посилило б їхню власну безпеку. В межах окремих країн є зрушення, але вони стали можливими виключно через початок агресії Росії проти України. Це Польща. Польща справді наростила свою обороноздатність, але ж за рахунок грошей Європейського Союзу. Ну, навіть якщо так, то країни мають дійсно на це звертати увагу. Формуйте оборонний фонд, вносьте туди гроші. Втім, існуюча модель, вибачайте за тавтологію, існування Європейського Союзу показала свої вади ще раніше, до початку широкомасштабного вторгнення. Це від економічних директив, енергетичної директиви, це третій енергетичний пакет так званий, і інші, вони лише шкодять економіці Європи, яка зростає набагато меншими темпами, ніж американська. Ще 10 років тому ВВП Америки і Європи були приблизно однакові, близько там, зараз по пам'яті не скажу точну цифру, але в результаті виявилося так, що на сьогоднішній день ВВП Сполучених Штатів Америки складає порядка 30 трильйонів доларів, Європейського Союзу близько 20. Ну, тобто ми бачимо, яке відставання дуже серйозне, хоча враховувати треба те, що навіть сьогодні Америка фіксує, ну, наприклад, там дефіцит зовнішнього торгового балансу з тією самою Німеччиною. І це все вказує на сьогодні, що Європа виявилася не готовою до викликів, які перед нею постали набагато раніше. Наскільки швидко вона може бути змінена, от політика Європейського Союзу, це може бути лише у випадку системної реформи ЄС. Якщо цього не буде, зрушень не буде. Це також можливо за умови створення нових військово-політичних блоків, саме військово-політичних блоків на базі України. До цього Європа також як виявилося, не готова. Лондонський саміт у неділю показав, що вони дуже залежні від Сполучених Штатів Америки і продовжують бути такими залежними і надалі. Тому я поки що, окрім гучної заяви, нічого за цим не бачу. І в перспективі, ну, сподіватися, що щось буде, ні. Це не песимізм, це реальність, з якою треба працювати і просувати абсолютно інший порядок денний у Європі.
Ну, ось цей лондонський саміт, про який ви згадали, це є такою реакцією, таким пожвавленням фактично європейців і навіть поза Європейським Союзом, бо Британія не входить до цієї спільноти. Та це реакція на те, що відбувається за океаном, і головно в Вашингтоні. Та але чи дійде далі реакцій, далі обговорень, тому що, знаєте, писати велику кількість твітів, збиратися і ухвалювати певні заяви – це добре, але тільки в тій ситуації, коли це є передтечею прийняття конкретних рішень і їхньої реалізації.
Ми зараз себе дуримо, друзі. Ми говоримо про те, як ви кажете, пожвавлення. Немає пожвавлення. Давайте ми зараз це усвідомимо. Є розкол Європи. Європа, яка прагне, одна частина, аби війна в Україні продовжувалася для стримування російської агресії, але для цього треба Україні допомагати. Країни, які підтримують саме продовження спротиву, це країни Балтії. Балтії, навіть Польща не дуже за це, ну так опосередковано, і решта просто мовчать. Чому країни Балтії? Тому що вони перші під удар потрапляють після замороження війни в Україні. І це, ну, абсолютно всім зрозуміло. Про це європейські чиновники говорили давно і про це багато говорили посадовці саме Латвії, Литви, Естонії, неодноразово навіть Фінляндії. Але Фінляндія змінила думку. Лондон не став каталізатором процесів в Європі. Ще раз наголошу. Заяви про те, що підтримує Зеленського після скандалу в овальному кабінеті, ви дуже слушно зауважили, що це просто такий, знаєте, спам твітів, за яким нічого не стоїть. Рішення жодного конкретного Лондон не ухвалив щодо зміцнення обороноздатності. Тобто можна ставити реально хрест на перспективі лондонського саміту, перспективі там створення якогось нового оборонного стратегічного документу. А лондонський саміт засвідчив про те, що сьогодні провідником майбутньої безпеки, так вони називають в Європі, є Лондон, є Британія, яка налагодила відносини з Вашингтоном і саме з Дональдом Трампом. Кір Стармер зберігає свою посаду в обмін на просування мирного плану Трампа. Це його конкретна заява, звісно, в обмін немає, але нагадую, що Ілон Маск дуже нещадно критикував Стармера за міграційну політику перед ще початком процесу інавгурації Дональда Трампа і закликав до зміни влади у Британії. Просував там ідею Фараджі, ну там не настільки там Фараджа надто слабкий як політик, але все ж таки потім потрапив під шквал Ілона Маска. Але повертаючись до Стармера, Стармер чітко сказав, що не можна ні в якому разі ставити під сумнів мирні ініціативи Трампа, тому що співпраця Британії і США, вона багатовікова, насправді так. Переживали вони різні часи, приємні, неприємні. Британці сьогодні у великій залежності від американської допомоги, так як і багато європейських країн. На цьому тлі намагається показати себе як провідником і новим там обличчям Макрон, але виходить у нього це не дуже добре, тому що технічно Америка дуже легко множить усі зусилля Макрона на нуль. Згадаємо створення союзу АУКУС, Британія, Австралія та Сполучені Штати Америки ще за часів Джозефа Байдена. І французи влетіли в мінус більш ніж 60 мільярдів євро по контракту на виготовлення підводних човнів. А для економіки Франції це дуже серйозний удар, і таких інструментів у Америки дуже багато.
Тут абсолютно банальна гра, якщо говорити отак, перекладати на просту людську мову, гра в карти, коли грають на гроші, то в того, кого багато грошей, тебе може просто задавити банком. Так називається. Трамп зараз це й робить. Він давить грішми, силою, армією. Сказав, не будете робити так, як я вам сказав, я виведу війська з Польщі, до прикладу. Мінус 20 тисяч американських військ я заберу. І швиденько Польща знову полетіла до Вашингтону владнювати цю проблему. І зараз, ну, в Європі, очевидний абсолютно є тиск. Єдине, на що погоджується зараз Вашингтон щодо Європи, ви створюєте коаліцію, яка буде контролювати припинення вогню в Україні, а цим процесом будемо знову управляти ми, американці. От те, що зараз відбувається. Тому ні про яке пожвавлення в Європі, ну, не варто говорити. Його нема, друзі. Далі заяв зараз мова не піде. Коли зміниться ситуація, мені складно вам спрогнозувати, але наголошу, що фактично політики при владі у Європейському Союзі залишилися ті самі, абсолютно ті самі. Зверніть увагу, що на саміті у Лондоні не було жодного представника країн Балтії і не було в тому числі, ну я не помітив, Каї Каллас, колишній прем'єр-міністрки Естонії, і яка сьогодні є віце-президентом Європейської комісії з зовнішніх питань, дипломатичних питань. Саме тому, що вона виступала за підтримку війни в Україні, вона говорила на Мюнхенській безпековій конференції, ми зробимо все, щоб в це тепле місце не прийшла війна, ми будемо допомагати Україні. Але заява Каї Каллас, ну, вона не може бути підкріплена якимись цифрами, грішми. Навіть Урсула фон дер Ляєн, коли говорить про 150 мільярдів євро, їй треба якось це рішення протиснути, продавити. І от 6 числа буде проходити європейський позачерговий саміт лідерів Європейського Союзу саме з цього питання, але, ну, позиція Будапешту більш ніж очевидна. Ми, я пригадую, з вами багато говорили із вашими колегами про виділення Україні фінансової допомоги в сумі 50 мільярдів євро наприкінці 2023 року. На початку 2024 року це рішення було ухвалено. Ну, от мем із кавою Шольца для Орбана всі добре пам'ятають. Це якраз про ту подію. І тоді технічно змогли зробити, аби, ну, не було вето на це рішення. Багато говорили про те, щоб виключити, до прикладу, Угорщину із процесу голосування за рішення Європейського Союзу відповідно до статуту ЄС, така норма є, але це так і не довело до логічного завершення. Тому я не випадково говорю, що Європейський Союз спочатку має провести реформу внутрішню, для того, щоб бути ефективним в питанні бюрократії, а потім вже займатися якимись рішеннями, тому що будуть такі, знаєте, проксі Трампа в Європейському Союзі, Орбан, Фіцо і хто ще інший. Зараз там проблема в Румунії. Добре, що у Румунії вистачило сили волі не допустити зараз до виборів проросійського Джорджеску. Звісно, це подаються Ілоном Маском як там ущемлення демократії і так далі, але я підтримую таке рішення. Якщо, ну, видно абсолютно проросійський кандидат, треба його вибивати із виборів, тому що зараз мова про демократію, яка має бути контрольована, вона має справді показати силу, бо інакше тут не буде. Тут треба дослухатись до Маска, покажіть силу. Так от, зараз ще залишаються в Європі ті проксі Трампа, сили, політики, які будуть блокувати будь-які рішення, які допомагатимуть Україні чинити спротив надалі. Бо у Трампа інша історія. У Трампа план про міждержавний бізнес. Трамп міг би дуже легко допомогти Україні, наприклад, на відміну від Джозефа Байдена, який не допомагав нам в достатній мірі, щоб вибити росіян з території України, надати достатню кількість зброї. Вона є в Америці, але її немає в Європі. І от сьогоднішнє блокування військової допомоги Україні поставило під серйозні сумніви наші подальші перспективи стримання російської агресії. Я залишу це для військових коментаторів, вони це прокоментують краще, військових експертів, але ж ми чудово розуміємо, що, наприклад, розвіддані в абсолютній більшості надходять зі Сполучених Штатів Америки, і сповіщення про сигнали повітряної небезпеки – це все ж таки завдячуючи саме американцям. А я вже не говорю про ракети для систем Петріот, які виробляють виключно американці. Ну так, японці, але за ліцензією Америки. Тому, друзі, ну ми повинні розуміти, що на кону стоїть дуже-дуже багато на сьогоднішній день. В першу чергу це суверенність України. Відтак, Європа абсолютно перед простим вибором. Вона або зміниться, або вона буде так і пливти далі. На дану хвилину я не бачу там політиків, які готові були б до позитивних змін, наприклад, створення, повторюся ще раз, там, нового військово-політичного блоку за участі України.
Ну, якщо говорити про ситуацію в Вашингтоні, політично маю на увазі, чи не буде наївним так само сподіватися на те, що Дональда Трампа, його оточення можна в чомусь переконати, та що вони там чогось, можливо, до кінця не розуміють. Ну, бо так виглядає з їхньої комунікації, з їхньої поведінки і, що найголовніше, з тих рішень, які вони ухвалюють, що вони мають цілком сформовану позицію. Ця позиція для нас є неприємною, неприйнятною, ще багато там епітетів з часткою не можна перераховувати, але вона є сформованою.
Так.
І що з цим робити?
Так, абсолютно тут погоджуюся. Ну, не зовсім правильно, як на мене, думати про те, що можна в чомусь там перевиховати Трампа. Ну, Трамп не змінився, він навпаки став ще більш радикальним, наприклад, в порівнянні з своєю першою каденцією, тому що він виніс для себе багато уроків, для себе особисто він виніс, не для нас і не для американських виборців. Як він має діяти, уже перебуваючи на посаді за другої каденції, розуміючи, що вона в нього залишилася одна, бо змінити Конституцію буде складно, і тому для нього, ще раз наголошу, цікавий міждержавний бізнес. Все, що заважатиме для цього бізнесу, він буде прибирати. Прибирати часто непривабливими рішеннями для багатьох. Ну, от, до прикладу, візьмемо панамський кейс. Дуже швидко все вирішили за один день. Поки що Гренландія поставлена на паузу, але вона з порядку денного у Трампа не знята. Тому що Трампу важливо вирішити питання саме російсько-української війни, припинення гарячої фази. Що далі його цікавить в другу чергу?
а можливо зовсім не цікавить. Тому не варто змінювати зараз думку Трампа, вона залишається такою. Це моє особисте бачення. Просто треба розуміти, що Трамп є один на сьогоднішній день, іншого президента Сполучених Штатів Америки в світі немає, їх не може бути. І найближчі 4 роки ми мусимо працювати саме з такою командою. Так, ми можемо сподіватися, що за 2 роки після виборів чергових до Сенату зміниться більшість у Сенаті, ми можемо запустити процес імпічменту і так далі, але який може розтягнутися до завершення каденції Трампа. І це не означає, що нам це додасть. Тому так, процес дуже непростий, складний, і ми маємо усвідомити, що на сьогоднішній день ми повинні використати ту ситуацію, яка є сьогодні у Вашингтоні, з максимальною користю для себе, для всієї України, для того, щоб зберегти суверенітет України і не допустити повного вторгнення Росії на територію України. Тому що такі загрози залишаються, вони ж не зникли. Ми ж всі в один голос говоримо, що, до прикладу, після там умовно замороження війни, до чого нас підштовхує <clears throat> сьогодні Білий дім, Росія буде озброюватися, готуватися до нового удару. Ми так само маємо озброюватися, готуватися до нового спротиву. Але то можна буде робити в умовах саме завершення гарячої фази війни. І тут вибір дуже простий. Бо в умовах, наприклад, постійної війни, то це складно робити, а в умовах припинення це можна робити. І це навіть сценарій, не який ми хочемо. Ми його, звісно, не хочемо. Це той сценарій, який розроблений Трампом, і іншого на сьогоднішній день реалізувати неможливо з практичної площини, щоб ми розуміли. Оце ось та реалія, яка вона є. Оце та реальна політика. Тому тут, справді сформовані вже правила дуже серйозні міжнародної політики, вони сформовані впродовж багатьох сторіч, вони незмінні, змінюватися не будуть, тому що це природа. От її змінити нереально. Можна там вносити якісь віяння, дихання, але за великим рахунком змінити самі правила гри, нереально. Цього ще нікому не вдавалося.
Я вам дуже вдячний за те, що знайшли час і за розлоге пояснення. Нагадаю, для аудиторії, Валерій Клочок з нами на прямому зв'язку. Це є керівник Центру громадської аналітики «Вежа».